50 – вік, коли час тішитися досягненнями та будувати плани на майбутнє. Саме 50 сьогодні виповнюється генеральному директору Львівського телебачення Володимиру Пализі. Рухаючись ґрунтовно і впевнено життям, він ніколи не зупиняється. У будь-якій справі досягає бажаного результату. Усі ці якості притаманні нашому генеральному директору.
Свою трудову діяльність Володимир Палига розпочав 1984 року. За цей час пройшов усі щаблі кар'єри від редактора до керівника. На львівське телебачення ювіляр прийшов у 2001-му. За 11 років йому вдалося досягнути та зробити чимало. Створені ним авторські програми «Євроінтеграція», «Запитай у влади» відзначались професійністю, проблемністю, гостротою й актуальністю. Окрім того, він був автором та ведучим програм «Вже ранок», «Слово депутата», «Євро-2012», «Вибори 2010». Упродовж багатьох років плідної професійної діяльності Володимир Палига здобув заслужений авторитет і повагу як умілий та мудрий керівник. За сумлінну працю неодноразово нагороджувався почесними грамотами та відзнаками Вінницької облдержадміністрації, Вінницької міської ради, Львівської облдержадміністрації та Львівської міської ради, відзнакою третього ступеня Держкомтелерадіо України, відзнакою Міністерства освіти України, медаллю за сприяння Збройним силам України, почесною відзнакою Національної спілки журналістів України, медаллю «Журналістська гідність». На досягнутому ювіляр зупинятися не збирається. У нього ще чимало планів, а серед них одне бажання – зробити 12-й канал не лише затребуваним, а й конкурентно спроможним. З ювілеєм Володимира Палигу щиро вітає увесь колектив програми «Вісник» та Львівської обласної державної телерадіокомпанії.